Того часу підійшли фарисеї та, випробовуючи його, запитували його, чи можна чоловікові відіслати від себе дружину? А він же у відповідь сказав їм: «Що вам повелів Мойсей?» А вони промовили: Мойсей дозволив написати розвідного листа і відіслати. Ісус же сказав їм: «Через скам'янілість вашого серця Він написав вам цю заповідь. Але від початку творіння чоловіком і жінкою Бог сотворив їх. Ось тому залишить людина свого батька і матір і приліпиться до своєї жінки, і будуть двоє одним тілом. Так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає». Вдома учні знову розпитували його про це. Він каже їм: «Якщо хто відішле від себе свою дружину та одружиться з іншою, той чинить проти неї перелюб. І якщо вона відішле від себе свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то й вона чинить перелюб». І приносили до нього дітей, щоби доторкнувся до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: «Дозвольте дітям приходити до мене, не забороняйте їм, бо для таких є Царство Боже. Воістину кажу вам, якщо хто не прийме Божого царства як дитина, той не увійде до нього». Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. Дорогі брати і сестри, назва цієї проповіді звучить так: хто важливіший? Мама чи дружина? Нещодавно я побачив такий ролик. Якась компанія в рамах, не знаю, там своєї реклами зняли ось такий ролик, він завірусився, його побачило багато людей, де якась дівчина ходила по Хрещатику і розпитувала пари, пари, які зустрічала, питалася саме ось це питання. І це катастрофа. Відповіді на це питання, які були ось в цьому ролику, є катастрофою.
Особливо відмітився там один чоловік, який сказав, що звісно, що мама, тому що дівчина – це тимчасове задоволення. Найсумніше в цьому те, що поряд стояла вона, його дівчина. І вона це чула. І чули ті люди, які питалися. Ну, тобто одна людина знімала, інша людина питалася, тримала мікрофон. Ну і ще, я не знаю, там тисячі, чи вже не знаю, чи мільйони переглядів, я вже цього не запам'ятав. Це саме побачили. Ну і це стидобисько. Інші екземпляри були не настільки креативними в своїй драматичності, але теж драматичні. Більш-менш повторювалася та сама теза. Звісно, що мама, тому що дружина може бути одна, може бути п'ять. Дружина – це щось тимчасове, мама дала життя, а от дружина – це сьогодні є, завтра немає. Дорогі друзі, це дуже сумно. Другий ролик є не менш сумним, теж є інформативним, представляє. Ті самі люди знімають, <laughs> видно, побачили, що тема дуже сильно заходить аудиторії, і опитування полягало на тому, що та сама дівчина підходить з мікрофоном, задає питання, і в неї в руках є букет і квіточка одна. І питання звучить так: букет для вашої мами або квіточка для вашої дівчини. І майже всі як один, з деякими винятками, там було кілька винятків всього, казали, звісно, букет для мами. Ця дівчина каже, гарного вам дня. Розверталася і йшла. Звісно, букета в руки не даючи. Ну, з одного боку, це е, дороге задоволення, <laughs> тому що той, е, таке опитування коштувало би дуже багато, але з іншого боку, це було повчально, я думаю, для тих хлопчиків, е, які мали би задуматися. Е, я трошки знаю вже нашу аудиторію CREDO. Е, якщо не помиляюся, цю глядачку звати Вікторія. Вікторія, вітанечка вам, якщо ви дивитеся цю проповідь. І Вікторія написала там коментар, під яким я особисто підписуюся, «Мамині царапинки». Одна якась теж блогерка українська кілька років тому вигадала, чи десь там, не знаю, десь знайшла ось такий термін «мамині царапинки».
щоб висміяти чоловіків, які мали би бути чоловіками, але залишаються такими маминими синочками і не можуть стати мужчинами. І зараз ви можете сказати: отець Микола, це ваша приватна думка, чи як там люди мені кажуть, це думка отця Миколи, а не думка церкви, в Біблії про таке не написано, церква про це каже інакше. Ну, дорогі друзі, можете це сказати в інших випадках, але не сьогодні. Тому що сьогодні Ісус прямим текстом каже саме це. Те, що ми з вами напевно знаємо, можемо цитувати, але разом з тим всім залишається відкритим питанням, а чому ось такі мамині царапинки існують? Чому внаслідок таких от маминих царапинок, таких от хлопчиків, хоча ну, фізично видно, що він дорослий мужчина, фізично розвинений, високий, але залишається інфантильним, залишається в душі е, от саме, ну, не так дитиною, про яких сьогодні теж є мова, про це пізніше, але залишається отаким недорозвиненим і нездатним створити сім'ю. І коли у нас є багато питань, а от чому є горе в людському житті? І відповідей є безліч, насправді безліч. Тому що горе є з дуже багатьох причин. Ну, тому що от існує щось таке, як Московія, тому що запускають ракети-дрони, зараз, до речі, повітряна тривога в цей момент, коли я цю проповідь записую. Е, коли є багато різних страхіть, пов'язаних з війною, це ми знаємо. Але окрім цього, ну добре, тому що там є такі-то люди, які там є погані, роблять гріхи. Друзі, вчора намагався передати цю думку, вся проповідь на цьому базувалася. Наша біда заключається тоді, коли ми хочемо робити по-своєму. Не знаю, можливо, я це ледь не в кожній проповіді повторюю, бо це основна думка, не знаю, вже протягом моїх багатьох років. Наша головна біда в тому, що ми хочемо по-своєму. От Бог сотворив людину, каже, людину, будеш щасливою, якщо будеш робити ось так і так. А людина каже, добре, я хочу бути щасливою, але буду робити по-своєму. І все те, всі ті біди, всі ті горя, всі ті комплекси, всі ті неврози, психози, розлади різноманітні, з якими люди борсаються все своє життя, для дуже багатьох людей. Це все виходить з дитинства, з сім'ї. Через те, що тато не любив маму, мама не поважала тата. Через те, що дитина хотіла бути і з татом, і з мамою, а не могла. Через те, що вони хоч були разом, але між ними не було любові, злагоди. Що ця дитина не почувала себе безпечною. І це передається далі своїм дітям, це передається онукам, це передається наступним поколінням. Ці образи, ця озлобленість проти одне одного, вона виражається на роботі, вона проявляється в різних місцях. Люди живуть сповнені претензій до всього світу. З чого це виникає? Ну, ще з дитинства.
З чого це виникає? Ну, з цих відносин, це з сім'ї все йде. Чому? Бо не є так, як написано в Божому Слові. Тут написано, що має бути. Але від початку творіння чоловіком і жінкою Бог сотворив їх. Ось тому залишить людина свого батька і матір і приліпиться до своєї жінки, і будуть двоє одним тілом. Так що вони вже не двоє, а одне тіло. Що Бог поєднав, те людина хай не розлучає. Наша епоха – це епоха розлучень. Що в цьому такого? Не вийшло, не получилося. Я знаю, що є різні випадки, я знаю, що є різні патології, я знаю, що є різні драматичні ситуації. Не будемо зараз всі перебирати і казати, що от, ну, от, нікому не можна, от цій парі конкретно можна. Не будемо зараз вдаватися в подробиці. Я хочу звернути увагу тільки на те, що тут написано. А тут написано, що розлучення не є в Божому задумі. Тут написано, що одна з основних причин розлучень і нещасливих сімей – це те, що людина, чи чоловік, чи жінка, не може від'єднатися від своїх батьків. І через те, що існує таке явище ось цих маминих царапинок. І з одної, і з другої сторони, бо не тільки чоловіки є такими. І це велика драма. Чи можна сказати, що ми цього не знаємо? Ми це знаємо, але разом з тим всім, ні, ну що ви будете розказувати? Ну це колись так було, або ні. Це приватні погляди отця Миколи, або ну це там в церкві так вчать, ну це вже сьогодні не актуально. Актуально. Актуально було, є і буде. Від початку світу і до кінця світу це буде актуально. Боже Слово в цьому випадку чітко нам каже, де є проблема. Сучасна людина каже, ні, а я думаю інакше. Ну, думай. Ой, а чого я нещасливий? Бог мені щастя не дав. Ну, зараз, зараз, спокійно. То Бог не дав, чи ти не брав? Чи, може, ти хотів бути хитрішим? Чи, може, ти хотів бути розумнішим? Ну, по факту, так, хотів бути розумнішим. Хотів бути розумнішим. Я, Боже, натворив, а ти тепер розгрібай. Або ти тепер будеш винен. Я буду злитися, що ось, щось там Бог не так зробив. Чого потребує чоловік і жінка в подружжі? Далі гортаємо Святе Писання, зараз цитувати всього не буду, тільки ось цих кілька базових речей. Жінка потребує відчувати себе захищеною і любленою. Вона хоче почувати себе в безпеці, і вона хоче почувати, що її люблять. Тому чоловік повинен робити над собою зусилля, щоб давати їй зрозуміти, що з нею все гаразд і що він її любить. В тому числі про це і говорити, але ну і також, звісно, і слова важливі, і вчинки важливі, і одне, і друге.
Для чоловіка важливо відчувати, що жінка його поважає. Натомість в мене складається враження, що для дуже багатьох жінок складається таким, я не знаю, квест або змагання. Хто підколе краще свого чоловіка? Хто зробить йому дошкульніше? Хто це зробить креативніше? Хто висміє? Перед сусідами, перед там подружками на роботі, перед родичками, перед дітьми найголовніше. А там, а цей тато. Все, чоловік, який відчуває, що його зневажають, ну він теж не буде вже намагатися вгодити дружині. Але і жінка, яка не відчуває, що чоловік її любить, теж не буде проявляти те, що він її, те, що вона його поважає. Ну і тепер, а хто повинен перший? Ну і звісно, якщо мене чує будь-який чоловік, будь-який чоловік мені в особистій розмові, ну не знаю, чи в коментарях сказав би, ну, звісно, першою має жінка поступатися. Ось, і жінка буде дивитися, скаже, ні, ну то звісно чоловік має перший. Ні, брате і сестро, от хто мене чує, той має бути і перший. Змагайтеся змагом любові. Знову нам каже Писання на цю тему, ну але ж ні, тому що ну, воно нехай собі пише, не воно нехай собі каже, але ж ми знаємо краще. Ми будемо робити по-своєму, а потім закопелимо губу і скажемо, Боже, чому не так у мене, чому не так, чому не сяк. Е, подивимося на цей текст трошки глибше. Того часу підійшли фарисеї та випробовуючи його. Тобто вся ця ситуація – це продовження тієї довжелезної вервички різноманітних ситуацій, коли фарисеї намагаються підловити Ісуса на слові. Тобто, ще раз, ця мова сьогоднішня про розлучення – це є е, не вирішення соціологічної ситуації чи наведення якогось конкретного прикладу, це бажання висміяти Ісуса, зловити його на слові. В цьому випадку це те, що стосується сім'ї. І за цих останніх дві тисячі років нічого не змінилося. Тому що завжди, коли тільки якийсь священик, ну от я, наприклад, я не знаю, що там люди будуть писати в коментарях після цієї проповіді, але часто, коли я десь там висловлююся щось на тему сім'ї, ну то час від часу трапляються ось такі люди, які кажуть, а чому ця церква пхається до сім'ї, а чому ця церква буде розказувати? Та слухайте, ніхто до вас не пхається, заспокойтеся, пийте холодну воду, дихайте прохолодним повітрям, не знаю, там, не морочте собі голову, робіть, що хочете. Ніхто до вас не пхається. Але для тих людей, які питаються, як буде по-божому, то церква відповідає.
Але не може бути такого, що оце мені подобається, то це я буду слухати, а оце мені не подобається, цього я слухати не буду. І так людям не подобається, що церква каже на тему сім'ї і дітей. Тому що тут йдуть вимагання. Тут не тільки от ми будемо жити як попало, як нам завгодно, а церква повинна тільки благословити. Ні, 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 тут є конкретні вказівки. О, а чого це церква вимагає? А нехай церква там кудись там щось там, не знаю, там екологією нехай займається, або там якісь інші проблеми вирішує. Тільки нехай в це не пхається. Люди, хто хоче падати з урвища, хто хоче скакати з якогось там поверху, в прірву, з мосту, чи де, як кажуть, хто вас спинить, хто вас за ногу прив'яже? Ніхто. Хоче людина покалічити собі життя, ну, прикро, шкода, але ну, немає такої сили, щоб спинити людину, якщо вона це хоче зробити. Але ті люди, які хочуть слухати церкву, ну, ті люди будуть щасливими. І того одразу загинаємо пальці, що зробити для того, щоб подружжя, сім'я були щасливими. Дуже прості речі. Я не буду говорити зараз якихось там, не знаю, мегадорогих тренінгів, які будуть коштувати, я не знаю, там тисячі там гривень чи доларів. Е, потрібно купити якийсь прилад, потрібно зробити щось неймовірне, потрібно щось там най-най-най. Проста річ, дуже, дуже, дуже сильно проста. Чи це подружжя, чи це сім'я, якщо вже є діти, не дитина, діти, е, чи вони разом ходять на службу Божу? Ходять разом на службу? Ну, гаразд. Значить, така сім'я має багато шансів на те, щоб в той момент, коли людські ресурси закінчаться, вони дуже швидко закінчуються. Коли людина вже скаже, ну все вже, пройшла любов, зав'яли помідори, все, я вже більше не можу, Господи, поможи. Людина звернеться в молитві до Бога. Людина буде намагатися в сповіді знайти відповіді на питання, як працювати над собою, як цю Божу благодать вплести в вереничку цих своїх різноманітних проблем і заплутаностей, непорозумінь. І така сім'я, разом чіпляючись вже за Бога, за сповідь, за молитву, можуть витягнути разом. Тому е, короткий дуже список запитань. От, от чи що зробити, щоб сім'я була щасливою? Це дуже просто. Чи ви з дружиною, з дітьми ходите на службу разом? Далі. Чи ви разом маєте час на спільну розмову? Чи просто хтось в телефоні, хтось в планшеті, хтось в телевізорі, хтось в комп'ютері? Маєте спільний час, маєте спільний стіл? Маєте потім вдома, окрім служби Божої, час на молитву? Разом молитеся? Чи взагалі батьки, ну, якщо, наприклад, разом тієї молитви немає, або вона нерегулярна, наприклад, чи, е, наприклад, час від часу молитеся з дітьми, чи питаєтеся в дітей, чи вони моляться, чи діти бачать вас, як ви молитеся. Я можу точно сказати, Я можу точно сказати, це речі, про які я, можливо, вже говорив не раз, так що перепрошую за, за ці повторення, ну, але ділюся тим, чим маю. Е, не питався мій тато в мене, чи я молився. Не питався. Не треба було йому в мене питатися, чи я молився, бо я бачив, що він молиться. Проста річ. Тому ось дуже важливо ці пальці загинати і казати собі. І тому, дорогі друзі, коли ми думаємо про те, а що зробити, щоб, щоб сім'я була щасливою, ну, бо дуже важливо там мати гроші, заробляти гроші, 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 гроші. Ні, ні. <laughs> Гроші важливі, але потім. І здоров'я важливе, але потім. Якщо не буде ось цих речей базових, ось цього фундаменту, не вийде. Якщо батьки не будуть висилати дитину на катехізацію, пильнувати, ну тому що от зараз є маса можливостей, да, десь там якийсь там спорт, якісь там теніси, басейни, футболи, не знаю, там художнє малювання, багато всього іншого можна перерахувати, але десь, ну, може забракнути. Я пам'ятаю, як на одній парафії потрібно було визначити, в який день і в котрій годині мала бути катехізація. Слухайте, дітей було, ну, не знаю, щось там з дванадцятеро, ну, не дуже багато. Але для багатьох парафій це багато. Е, і пам'ятаю, що це був непростий квест визначити, коли має бути катехиза. Тому що завжди хтось з дітей сказав, а в мене там такий-то гурток, а в мене там малювання, а в мене танці, а в мене басейн, а в мене те, а в мене те, а в мене те, а в мене те. Ну і приходилось просто сказати, ну вибачте, але мусимо визначити ось цю годину, тому що всім підходити не буде. Ну, від чогось потрібно відмовитися, щось потрібно перенести. Всі всього не перенесуть, тому, вибачайте, буде о такій-то годині. Так, і були діти, які переставали ходити через це. Але неможливо було зробити так, щоб всім підходило, тому що от всі басейни, всі танцювання, всі якісь інші речі входили в гру. І тому, дорогі батьки, ну теж загинайте собі палець. От ви пильнуєте того, чи ті діти ходять на катехизу, чи, чи, чи не ходять, чи це не важливо, чи це не в пріоритеті. Питаються фарисеї, випробовуючи його, чи можна чоловікові відіслати від себе дружину? Так, зрозуміло, що є різні ситуації, і є ситуації, коли люди, коли з'являються якісь хвороби, коли з'являються якісь дуже дивні поведінки. Ну, але коли ми з вами говоримо про шлюб, ну, то говоримо про те, що в здоров'ї і в радості, в багатстві і в бідності. Ну так, цей шлюб полягає на цьому, що в різних ситуаціях, незалежно від того, чи є в тебе гроші і здоров'я, чи немає їх.
Далі. Мойсей дозволив написати розвідного листа і відпустити. Так, в Мойсея, коли ми читаємо різноманітні перерахунки, що потрібно робити, там оті всі жертвоприношення, детально опитується, описується, куди там кишки, куди ратиці, куди шерсть. Е, слухайте, багато чого було пов'язано з їхньою культурою. Е, це не означає, що все було от конкретно тільки Господь Бог сказав, що ось там, не знаю, кишки туди, там шерсть туди. Так само тут з цим розлученням. Дещо він мусив допустити, прийняти, щоб ті люди могли почути в тій культурі в тому часі, щоб могли це прийняти. І це не було Божим планом, це було Божим допустом. І тут Ісус відповідає, через скам'янілість вашого серця Він написав вам цю заповідь. Скам'янілість серця, от грецькою мовою, це цікаво звучить в нашому контексті, склерокардія. Кардіо, от знаємо, серце, так, а склеро – це закам'яніле, кажемо, склероз, закам'янілість, закам'янілість розуму, так, що от людина вже не пам'ятає, чи той мозок вже не функціонує так, як потрібно, склероз. Е, ну і ось тут такий склероз серця, закам'янілість серця. І коли починаються подружні проблеми, і коли вони не вирішуються, ну то так, ця проблема склерокардії полягає саме на цьому. І тому слід знову повернутися до того, а яким є Божий задум. І, <laughs> вибачте, повторюся, немає тут якогось заклику до чогось такого надзвичайного, високопарного, немає тут якогось такого е, курсу з дві тисячі вісімсот е, лекцій е, з різними підпунктами, які скажуть, що ось якщо пара буде робити це, то буде щаслива. Про що звертає увагу Ісус? Звичайно, залишить чоловік батька і матір. Поки не залишить, не буде подружжя, не буде пари. Так ми ж це знаємо. Ну, ми вчора з вами про це говорили. Знати це одне, а робити це інше. Ну, подивіться, що ми ж говоримо з вами не про здобування нової інформації, ми говоримо з вами про е, вправляння в тому, що пройшли. Сьогоднішнє перше читання також говорить про сотворення людини. Ці читання перегукуються. Буття, початок. Сказав Господь Бог, недобре чоловікові бути самому, сотворю йому поміч відповідну для нього. І сотворив Господь Бог землі всіляких тут звірів пропустимо. І вже сотворення Адама з Євою, конкретно опис Єви. Це справді кість від моїх костей, каже Адам. І тіло від мого тіла. Вона зватиметься жінкою, бо її взято від чоловіка. І, і, і звучать знову ці самі слова, подивіться. Спинається все такими дужками, одним цілим. Так то полишає чоловік свого батька і матір, і приліпляється до своєї жінки, і стануть вони одним тілом.
Якщо е, тут дуже цікаво в цьому тексті можемо сказати, чекайте, так у Адама з Євою ж не було тата з мамою. Е, не було тата з мамою, бо ж вони безпосередньо сотворені. Е, правильно, тільки ж е, історія про Адама і Єву – це не безпосередньо тільки про Адама і Єву історію, це історія про нас з вами. Тут кажеться про них, тут кажеться про сотворіння, що ми походимо від Бога, але тут кажеться також про будь-яку людську сім'ю. Так то полишає чоловік свого батька і матір, і приліпляється до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Коли чоловік, коли жінка відчуває, що він любить більше свою маму, букетик для неї, а їй навіть квіточки немає, ну, то вона не буде його поважати. І між ними буде ось це тріщати, будуть ці іскри летіти, не буде пуття. Він не буде відчувати, що вона його любить. Причин безліч, але рецепт сьогодні Господь Бог дає дуже чіткий. Чомусь мені чуйка підказує, що під цією проповіддю буде багато коментувати людей. Ну, чи можуть коментувати, я ж не знаю, що там буде і як. Але можуть коментувати гіпотетично люди, які не будуть дивитися самої проповіді, а будуть коментувати тільки заголовок. Я можу таким людям лише поспівчувати. Тому що, як я ще вчора чи позавчора в проповіді теж згадував, якщо ми хочемо зайнятися якоюсь справою, і нам залежить на якійсь справі, не знаю, там, на технічній, на ремонті, на готуванні, на прибиранні, ми хочемо знати, як це зробити краще, то ми приділяємо на це свій час. Якщо ми хочемо бути щасливі з Богом, ми цікавимося Святим Писанням. Якщо нас цікавить, як бути щасливим в сім'ї, якою має бути жінка, якою має бути чоловік, ну, то повертаємося до Божого Слова і читаємо, і намагаємося це виконати. Ну, інакше не вийде. А от мені так здається. Один чоловік <laughs> написав в коментарі в нас, каже, от я ось так подумав, і мені отак здається. Е, ні, ні. В церкві церква не для того, щоб собі подумати, і мені здалося. Церква для того, щоб слухати, що Бог каже, і виконувати. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.